І з нами на прямому зв'язку Дмитро Пелих, начальник відділення комунікації сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади, капітан. Пане Дмитре, наші вітання.
Вітаю вас з південного напрямку.
Раді вас бачити. Чи могли би описати оперативну ситуацію на тому відтинку, за який відповідальні ви і про які ви знаєте найбільше?
Насправді ворог зараз оговтується, адже кілька днів тому робив спроби наступу в районі населеного пункту Оріхова, зокрема на Малу Токмачку, і зазнав нищівного розгрому, власне, який завдала сто вісімнадцята окрема механізована бригада. І останні кілька діб діє виключно малими штурмовими групами. В групі від одного до максимум там трьох штурмовиків. Діють зазвичай в темну пору доби або в сіру зону. От, таким чином просуваються до е, наших позицій, аби виявити якісь прогалини в нашій обороні, от, або е, з метою демаскування наших позицій, наших е, спостережних пунктів. І як тільки, чи якщо їм це вдається, відповідно діють всіма е, наявними засобами. Тобто е, намагаються е, це, цю СПшку, бліндаж знищити м, вогнем артилерії, мінометним вогнем, а також <clears throat> досить багато е, використовує еф пі ві дронів, е, в тому числі е, на оптоволокні. От, щодо механізованого штурму, який відбувся кілька днів тому, це, скажу так, на цьому відтинку е, фронту е, за, напевно, вліто це найбільший, протягом літа, це найбільший такий механізований штурм у ворога, зокрема в нашій зоні відповідальності. От, ворог задіяв танк, чотири Б М П та сім багів. І, власне, військовим сто вісімнадцятки вдалося знищити танк, три Б М П, чотири баги. Загалом ми задвохсотили тридцять вісім окупантів, ще троє отримали поранення. От, з нашої сторони не постраждав жоден військовий, тобто навіть не отримав поранення, хоча і піхота е, теж вступала в бій.
Насправді це дуже хороша новина. Хочеться тут, як то кажуть, постукати по дереву. Пане Дмитре, нехай таких успішних операцій буде якомога більше, тому що найцінніше – це наші люди. Пане Дмитре, кілька слів про те, як змінюється тактика ворога. Ви вже про це сказали, але якщо прослідкувати за останні роки, і як це впливає на ті задачі, які стоять перед нашими захисниками, потрібно вчитися змінювати все в умовах бойових дій.
Насправді декілька місяців проходить і ворог змінює тактику. Що стосується якихось їхніх наземних дій, то вони відмовилися від механізованих штурмів великих, діють тактикою малих штурмових груп. І через деякий час, очевидно, теж проводячи свою розвідку, пробують наступати більшими силами, тобто мобілізувавши більше людей, контрактників чи з колоній, в'язниць, маючи, підготувавши особовий склад, пускають його в такі м'ясні штурми.
Мгм. Мгм.
А може повезе, а може ми не втримаємо оборону, а може ми побіжимо. Хоча, як показала практика, ми знищили ще на дальніх підступах ворога.
Мгм.
От. І е, як тільки це не вдається, ворог повертається до тактики малих штурмових груп. Е, Водночас е, в небі дуже активність застосовує велику.
Мгм.
З'явилася в нас значна кількість дронів на оптоволокні, які ворог, якими ворог намагається знищити, скажімо так, ті ж самі СПшки, як тільки засікає нашу активність в певних місцях, ну, може навіть декілька е, таких дронів посадити, е, оскільки вони мають невеликий заряд, і дистанційно разом підірвати.
Мгм.
Е, Але більше ворог зараз використовує так звані засідки дронів і намагається, скажімо так, завдати нам максимальної шкоди під час ротації, під час заходу і виходу з позицій. І знову ж таки за декілька останніх місяців ворог почав літати з ретрансляторами, намагаючись вибивати теж нашу логістику в глибині від лінії бойових зіткнень.
Мгм.
Ну і водночас не припиняє застосовувати каби. Буквально минулої доби теж обстрілювали Оріхів кабами.
Пане Дмитре, безмежно вдячні вам за те, що ви робите, і за те, що ви знаходите можливість долучатися до наших ефірів і інформувати нас і українців про поточну ситуацію. Дякую. І нагадую, що це був Дмитро Пелих, начальник відділення комунікацій сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади, капітан.